Ви їх чекали. Ну або тепер точно будете чекати. Головні фільми цього квітня, які покажуть на великих екранах. Ви на каналі Не Канон. Я Настя. Настя у світі кіно. Підпишіться, прокоментуйте, поставте серденько і вйо до кіно. Очі. Легенда Карпат. Це фентезі, яке може стати справжньою перлиною зворушливого і сімейного кіно. Згадка наших рідних Карпат вже гріє душу, але історія дівчинки на ім'я Юля ще привабливіша. Вона про дівчинку і дитинча виду містичних звірів і їхню дружбу крізь страх, непорозуміння рідних та друзів і небезпечну подорож.
Тебе розірвуть на шматки. Це не домашні тваринки.
Він мій друг. Такий собі новий формат, як приручити дракона. Хоча на вихід цього фільму ми теж чекаємо. Над фентезі разом працювали США, Фінляндія та Велика Британія, а більшість знімань проходила у Румунії. Найкраще те, що у фільмі повертається стара добра аніматроніка, адже дитинча очі, яке з'являється на екрані, це лялька, якою під час зйомок керувало одночасно семеро людей. Особливу увагу також приділили звукам у стрічці, якими спілкуються очі. Акторський каст також тішить: Гелена Цегель, Фін Вулфгард, Емілі Вотсон та Даніель Дефо. Аудитор 2. У вже далекому 2016 році вийшла перша частина фільму в головній ролі з Беном Афлеком, у якого є хист до математики і для якого бухгалтерська справа стала джерелом заробітку. У другій частині бойовика аудиторська справа стає ще цікавішою через необхідність розгадати вбивцю свого колеги.
Що ви робите?
Чекаю, поки закінчите.
Щоб ви тоді що?
Зробив як треба.
До роботи над проєктом повернулися актори, які зіграли ключові ролі у першому фільмі. Бен Аффлек постарішав, але все одно на нього приємніше дивитися, ніж на Бетмена у його виконанні. Режисери і сценаристи теж ті самі. На одному з етапів розробки розглядався варіант, що сценарні напрацювання взагалі-то ляжуть в основу серіалу, однак згодом вирішили знімати повнометражний фільм продовження. Більше того, в майбутньому «Аудитор» стане трилогією. Майнкрафт. Майнкрафт вже не просто комп'ютерна гра. Для когось це стиль життя, для когось виклик, аби провести там концерти чи побудувати визначні пам'ятки архітектури. А тепер ще й кіноісторія про четверо невдах, які мимоволі опиняються у чудернацькому світі, де все має кубічну форму. Це місце називається Верхній світ, і сюди їх затягло через таємний портал. Джейсон Момоа, Себастьян Хансен, Емма Майерс та Даніель Брукс мріють про повернення додому. Але перш ніж це станеться, їм доведеться опанувати місцеві правила існування і вижити.
Не хвилюйтесь! Я пом'якшу падіння за допомогою води! Роз'єднуємось!
Про екранізацію гри почали говорити ще у 2012-му, а у 2014-му переговори увінчались успіхом, і відтоді велася робота над проєктом. За цей чималий період змінились і сценаристи, і режисери проєкту. Акторський склад остаточно затвердили в січні 2024-го, тоді ж і розпочалися знімання. Весь процес проходив у Новій Зеландії. Фатальний меседж. Недарма кажуть, що перше побачення проходить не дуже, але творці «Щасливого дня смерті», франшизи «Паранормальне явище» та «Острова фантазії» вирішили перетворити його на справжній фільм жахів. Тож головна героїня Вайлет йде на побачення вперше за довгий час, яке переривають дивні повідомлення на телефон і вимоги вбити свого хлопця, інакше під загрозою її рідні. Чим завершиться побачення, побачимо на великих екранах.
Ну то як зустріч?
Мишоловка. Цей сюжет, на відміну від інших стрічок, реальний. Український трилер розповідає про Антона, який вперше потрапив в зону бойових дій. Його бліндаж засипає через влучання ворожого снаряду, і він травмований та дезорієнтований, намагається врятуватися із підземної пастки. Трилер «Мишоловка» є дітищем Сергія Касторних. Для фільму він сам написав сценарій, зрежисував його та став продюсером. На головну роль запросили Юрія Кулініча. Він знімався в фільмі «Погані дороги». Стрічку було знято без жодного державного фінансування. Натомість посприяли появі картини командування сухопутних військ ЗСУ та культурний десант. Консультації під час зйомок постійно надавали чинні військові та ветерани.
Ти одружений? Не одружений ти. Обручки немає.
Аматор. Рамі Малек постане на великих екранах в ролі криптографа ЦРУ, який дізнається, що його дружину вбито під час теракту у Лондоні. Жага помсти посилюється, коли він розуміє, що керівництво не зацікавлене у пошуках вбивць. Зрештою, чоловік вирішує діяти самостійно та не планує зупинятися, поки не знайде кожного, хто причетний до смерті його коханої. Єдина проблема в тому, що він криптограф, але не оперативний агент, тож місія не буде легкою.
Він розробив цю систему спостереження. Може, ви всі недооцінили його?
«Аматор» – це адаптація книги 1981 року автора Роберта Літтела, який виріс у Нью-Йорку та все життя писав шпигунські романи про спецслужби. Вперше про роботу над екранізацією роману Роберта Літтела було оголошено ще в листопаді 2006 року. Тоді головна роль мала дістатися Х'ю Джекману. Але ось у лютому 23-го року було оголошено, що режисером стане Джеймс Хоуз, який відомий телесеріалами «Доктор Хто» та «Чорне дзеркало». Знімали фільм, починаючи з літа 23-го року у Лондоні, а також у Франції та Туреччині.
Рейс на виліт. Це кривава бійня на борту літака від творців Джона Віка, яка обіцяє бути ще й веселою. Хоча за стилем зйомки, сценарієм і подачею більше схожа на швидкісний потяг 22-го року з Бредом Пітом у головній ролі. А головний герой взагалі американська версія нашого позитива. Проте цей комедійний бойовик зняв режисер Джеймс Медіген, відомий як постановник трюків для багатьох голівудських блокбастерів. Спеціально для проєкту він зібрав команду з найкращих каскадерів. Стрічку знімали в Угорщині, тоді як більшість подій фільму розгортаються саме в літаку. Останнє завдання головного героя найманця, який має супроводжувати клієнта, сильно ускладнюється, адже більшість пасажирів літака – це вбивці.
Ми що, посадили на літак психопата?
Під замком. У цьому фільмі нас чекає дует неймовірного Ентоні Хопкінса та Біла Скарсгорда у трилері та хорорі. «Під замком» – це третій ремейк аргентинського фільму 4х4, що вийшов на екрани у 2019 році. Стрічка тоді мала великий успіх, тож немає приводів, аби її вкотре не екранізувати. Герой Білла Скарсгорда опиняється всередині автівки, яка стає його пасткою, і хлопець має виконувати вказівки від власника автівки. Ним і є Ентоні Хопкінс. Він довго планував це дійство, тож встиг вигадати багато цікавих тортур. Чи так само мурашитиме нас в цій стрічці, як від мовчання ягнят, побачимо у кіно.
Я просто хочу познайомити вас з легким смаком пекла.
Until Dawn – до світанку. Ще одна кіноадаптація ще однієї мегапопулярної комп'ютерної гри у стилі жахіть. Геймери побачили її у 2015 році, а загальний ігровий час, за який можна побачити всі сцени, складає близько 10 годин. Працюючи над фільмом, режисер стрічки називав його любовним листом до жанру жахів. І за сюжетом головні герої вирушають в долину, де зникла раніше сестра однієї дівчини. Ніч сповнюється жахом, коли на друзів починає полювати невідомий у масці. Він вбиває кожного з них, а після цього друзі усвідомлюють, що повернулися на початок вечора. Так відбувається багато разів, перш ніж вони усвідомлюють, що єдиний шанс вирватися із нескінченного жаху – протриматися до світанку. Всього у світі знято близько 40 стрічок, герої яких потрапляють у часову петлю. І цього разу такий часовий парадокс використали, аби показати на екрані якомога більше яскравих ігрових сценаріїв.
Прошу. Я втомилась вмирати.
Нам таки не вдалося. Ні. Спробуймо ще раз.
Це були основні прем'єри цього квітня. Тож зустрінемось на них в кінотеатрах. З вами була Настя. Настя у світі кіно. Пишіть в коментарях, які фільми чекаєте ви. А ще підпишіться на цей канал і поставте серденько. Хай б'ється.